Доброго дня, шановні батьки та педагоги. Мене звати Марія Петрівна Шишко. Я працюю вихователем в дитячому садочку. Кожен з вас мріє і хоче, щоб дитина росла здоровою, мудрою, розумною і талановитою. І в цьому нам стає в нагоді Т Р В З – теорія рішення винахідницьких завдань. За допомогою Т Р В З у дитини ми розвиваємо творчу уяву, фантазію, системне мислення. Дитина мислить системно, розуміючи, як побудований світ. Саме Т Р В З допомагає розвивати особистість. Основною ідеєю Т Р В З є творчість у всьому, у постановці запитань, прийомах її розв'язання, подачі матеріалу. Кожен день роботи з дітьми за цією методикою – це пошук, знахідки та активність. Головне у розвивальному навчанні – дати змогу висловитись, не перебивати, навіть якщо відповідь неправильна. Найважливіше те, що дитина працює в атмосфері свободи мислення і творчості. Робота за методами Т Р В З в дитячому садочку проходить у чотири етапи і визначається такими послідовними завданнями. Перший етап – вчити дитину знаходити і розв'язувати суперечності, не боятися негативного об'єкті та явищі, вчити системного підходу, тобто баченню світу у взаємозв'язку його компонентів. Формувати вміння бачити навколишні ресурси, засоби, можливості, те, чим ми можемо скористатися в разі необхідності. Другий етап – вчити дошкільнят винаходити, вчити оживлювати предмети та явища, приписуючи одним якості інших і навпаки, а також відкидати непотрібні і шукати найкращі варіанти. Третій етап – вирішувати казкові завдання і придумувати казки. Треба навчити кожну дитину уникати сумного закінчення казки, не змінюючи при цьому сюжету. Складати нові казки на основі добре відомих. Четвертий етап – вчити дитину знаходити вихід з будь-якої життєвої ситуації, спираючись на набуті знання та інтуїцію, використовуючи нестандартні оригінальні рішення. Не потрібно лякатися такого визначення теорія рішення винахідницьких завдань, бо все дуже просто в її методах, з якими я вас хочу ознайомити.
Одним із ефективних методів Т Р В З є метод символічної синектики, тобто відображення реального світу різними символами і знаками. Запропонуйте дитині пограти у гру «Склади речення про осінь». Дитина, розглянувши схеми та знаки, складає речення. Метод синектики передбачає застосування прийомів, які ґрунтуються на аналогіях. Діти дуже полюбляють грати в гру асоціації, вибираючи картинки. Метод спроб та помилок. Вчити дітей висловлювати будь-які, навіть найнесподіваніші припущення, щоб віднайти компромісний варіант вирішення проблеми. Запропонуйте дитині подумати і сказати, а що було б, коли б не настало літо? Метод контрольних запитань. За допомогою навідних запитань підвести дітей до розуміння протиріч, об'єкті чи явищі. Запропонуйте дитині пограти у гру. Осінь – це добре чи погано? Дощ – це добре чи погано? Зима – це добре? Зима – це погано. Метод мозкового штурму є колективним пошуком нетрадиційних шляхів розв'язання проблем, навіть нереальних. Запропонуйте дитині відгадати, що зображено на малюнку, шляхом постановки запитань, на які можна дати відповідь тільки так чи ні. Наприклад, це тварина? Вона живе в лісі? В неї є шубка? Вона спить взимку? Вона любить їсти моркву? Та це зайчик. Найчастіше застосовуються такі морфологічні методи, як круги Лулія, морфологічні таблиці та складання казок. Круги Лулія складалися з двох частин рухомих, і на них були завдання. Метод моделювання маленькими чоловічками – це один із методів моделювання, який широко використовується у Т Р В З. Можливості його допомагають пояснити внутрішню будову предметів і речовин, фізичну суть явищ і процесів, які відбуваються в живій та неживій природі. Тверді речовини – це чоловічки, які тримаються між собою міцно і ручками, і ніжками. Рідини – це чоловічки, які тримаються між собою тільки ручками. А газоподібні речовини – це чоловічки, які вільно рухаються у просторі. Вихователь називає предмет чи явище, а діти відповідно діють.
Сьогодні ми зупинимося на використанні елементів Т Р В З у роботі з казкою. Чому саме казка? Адже казка – це невичерпне джерело народної мудрості. Саме в казці збереглося з покоління в покоління життєвий досвід людей. І саме казка допомагає дитині пізнати добро і зло. Розвиваючи фантазію дитини за допомогою методу символічної синектики, можна пограти гру «Відгадай казку». Нехай дитина уважно подивиться на фігури та подумає, яка це може бути казка. За допомогою прийому протиріч запропонуйте дитині пограти гру «Добрий чи поганий казковий герой». Нехай дитина знайде у казкового героя і позитивні, і негативні якості. Закріплюючи знання дітей про казки, пограйте в гру «Що зайве?». Нехай дитина уважно розгляне героїв казки і назве зайвий предмет або зайвого героя. Використовуючи метод мозкового штурму, можна пограти з дітьми в гру «Мікрофон». Діти по черзі відповідають на запитання за змістом українських казок. В чий будиночок забралася коза? Кого зробили із соломи? Назвіть улюблене взуття діда з казки «Коза Дереза». Як звали мишенят у колоску? Обговорюючи сюжет добре відомої казки «Колобок», запропонуйте дитині придумати інше закінчення казки. Яким чином Колобок міг урятуватися? Ми з дітьми дуже полюбляємо салат з казок, а саме створювати нову казку з добре знайомими казковими героями, але з новими пригодами. Створення нової казки за методом морфологічного аналізу «Магічна стежина». Суть цього методу в тому, що герой подорожує. Отож, алгоритм створення нової казки. Перше. Обираємо героя. Друге. Визначаємо риси характеру, мету і мотиви вчинків. Третє. Вибираємо об'єкт у взаємодії. Четверте. Опис дій головного героя, які він робить для досягнення мети. П'яте. Підбиття підсумків. Та шосте. Придумування назви нової казки. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Не бійтеся експериментувати, щось спробувати нове. Дякую всім за увагу!